Як видалити дублікати на Python? Уявимо, що нам потрібно створити ось такий список. У нас є він, наприклад. Іван дублюється, Марія дублюється. І їхні дані. Підключимо бібліотеки, наприклад, бібліотеку Pandas. Створюємо цей штучно DataFrame, да, в якому будуть у нас такі імена і age до них. Це буде стартова точка. Якщо ми хочемо прибрати ці дублювання, да, то ми використаємо нашу Pandas бібліотеку, а саме метод DropDuplicates. Особливо, якщо ми будемо його визивати, нам потрібно буде вказати subject і назва поля name. Після цього запускаємо результат, тобто в змінну це все запустили, і дивимось. Все, бачимо, що у нас дублі прибрались, прибрались, да, і у нас вже є унікальний результат після обробки. А якщо хочеш більше прокачати з програмування або замовити готове рішення, пиши посилання в описі. Підписуйся.